Хоче і шукає, знайде роботу.
Без проблем. І хорошу роботу знаю.
Е, хорошу роботу.
Да. Можна піти, якщо польський знаєш, можна з поляками тусуватися. Якщо трошечки знаєш англійський, якщо ти знаєш англійський, напі- знаєш триста англійських слів, ти знайдеш роботу в Нідерландах no problem.
Угу. Скажи, будь ласка, якщо людина не знає англійської мови, скільки вона може в Нідерландах заробляти?
Дві тисячі ніхер делать може заробляти. Скільки на локації живе людей, е, дідків, бабків, які, знаєш, ту англійську мову десь чула, такого ходила, то і вона з поляками тусується, її возять на роботу, вона не ходить, її возять на роботу, вона заробляє дві тисячі, no problem.
Угу.
Housekeeping той же самий. Дівчата знає е, good morning, you need housekeeping, you need cleaning, постукала в дверки, поприбирала кімнатку, і воно получає дві тисячі чотириста, дві тисячі двісті євро.
Угу.
Так що робота є, все, все в голові, розумієш, все в голові. Можна і велосипеди піти перепродавати. Як я.
Друзяшки, такі рекомендації від Євгена, що ви можете без знання мови в Нідерландах, що класно, знайти собі роботу і заробляти. Якщо знаєш англійську, то можеш заробляти нормально.
Ну, вчить надо, вчить надо.
Вчи мову, люби, як ти там кажеш.
Батьків любіть і цінуйте, і все буде чітко.
Всім дякую, всім па-па.